Доброго дня, я Зібровська Софія Олександрівна, учениця восьмого Б класу опорного навчального закладу, закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два імені Івана Богуна міста Ямпіля Ямпільської міської ради Вінницької області. Керівник класу Олена Миколаївна, учитель біології. Тема мого проекту – гігієна та норми харчування, раціональне харчування в сучасних умовах. Єдиний спосіб зберегти здоров'я – їсти те, чого не хочеш, пити те, чого не любиш, і робити те, що не подобається. Марк Твен. Дана тема є актуальна на момент сьогодення, тому що наслідки нераціонального харчування насамперед впливають на підростаюче покоління. Для побудови, росту та функціонування потрібна їжа, проте не будь-яка. Саме тому поширення раціонального харчування серед молоді є не тільки медичним завданням, а й державним. Об'єкт дослідження – продукти харчування, предмет дослідження – вплив раціону харчування дітей на їх стан та е, фізичну активність. Мета дослідження – дослідити та проаналізувати режим харчування та їх раціон, склад продуктів, їх вплив на організм, розробити рекомендації щодо правильного харчування в сучасних умовах. Завдання дослідження – дослідити та проаналізувати режим харчування дітей, склад продуктів та їх вплив на організм. Дослідити вплив харчування на стан фізичного здоров'я, розробити рекомендації щодо правильного харчування в сучасних умовах. Методи дослідження – описовий, соціологічне опитування, статистичний і зіставний. Практичне значення: матеріали дослідження можуть бути використані для ознайомлення підростаючого покоління з метою виховання здорового способу життя, формувати культуру харчування, для ознайомлення батьків з результатами досліджень, для коригування їхнього ставлення до раціону дітей. Корисна їжа – це та, яка містить у собі поживні речовини. Поживні речовини – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні солі та вода. Білки – будівельний матеріал клітин живого організму, ферменти, що впливають на засвоєння інших речовин. За своїми, е, за своїм походженням білки бувають рослинні та тваринні. Джерело, е, жири – джерело енергії, що оберігає організм від охолодження. За своїм походженням розрізняють рослинні та тваринні. Вуглеводи – основне джерело енергії. Вітаміни – біологічно активні речовини, що підвищують опір організму захворюванням та регулюють роботу органів. Нестача вітамінів називається гіповітамінозом, надлишок – гіпервітамінозом, а повна їх відсутність – авітамінозом. За своїми фізичними властивостями розрізняють жиророзчинні та водорозчинні. Мінеральні солі містять макро- та мікроелементи. Вода входить до складу всіх тканин та органів, допомагає засвоєнню всіх поживних речовин. Добова норма води два-два з половиною літри. Незадовільний стан здоров'я школярів зумовлений шкільними та соціальними навантаженнями, а також початком шкільних занять у шестирічному віці, коли більша частина дітей не готова до навчання в наявних умовах, катастрофічним зниженням фізичних навантажень та рухової активності, нераціональним харчуванням, хронічними стресами та згубними звичками, популярними серед молоді. Відповідно до біологічної дії, дії Їжі розрізняють чотири різновиди харчування: раціональне, превентивне, дієтичне та лікувально-профілактичне. Основні принципи раціонального харчування включають в себе відповідність енергетичної цінності харчового раціону добовим енерговитратам школярів, збалансоване співвідношення харчових речовин у раціоні при співвідношенні білків, жирів, вуглеводів як один до одного і до чотирьох, широкий та різноманітний асортимент продуктів, правильна кулінарно-технічна обробка. Школярі потребують чотирьох-п'ятиразового харчування на день. Декілька років тому відомий шеф-кухар Євген Клопотенко заснував проект «Культфуд», метою якого є поширення збалансованого харчування в освітніх закладах. Наша школа вирішила дослухатися до його порад і змінила меню. За результатами нашого дослідження двадцять три з половиною відсотка батьків не ознайомлені з меню. Більшу частину дітей, сімдесят відсотків, харчування задовольняє, двадцять відсотків не задовольняє, а лише десять відсотків не завжди. Також ми дізналися, що чотирнадцять відсотків опитуваних учнів мають алергію на харчові продукти, сім відсотків мають потребу в дієтичному харчуванні. Також результати нашого дослідження показують, що діти досить часто відвідують заклади швидкого харчування. Також за допомогою нашого опитування ми змогли дізнатися, що більша частина учнів надає перевагу харчуванню в шкільній їдальні. Анкетування, проведене серед батьків, з'ясувало, що більша частина приділяє увагу формуванню, формуванню культурно-гігієнічних навичок у дитини. У висновку мушу сказати, що харчування людини є одним з найважливіших чинників, які впливають на її здоров'я. Харчування забезпечує нормальний розвиток дітей, сприяє профілактиці захворювань, продовженню життя і створює умови для адекватної адаптації до навколишнього середовища. Харчування є раціональним, якщо воно повністю забезпечує потребу в їжі у кількісному і якісному відношеннях, відновлює всі енергетичні витрати, сприяє правильному росту і розвитку організму, збільшує його опір до захворювань та шкідливих впливів зовнішнього середовища, сприяє розвитку функціональних можливостей та піднімає працездатність. Добова витрата енергії повинна повністю покриватися за рахунок енергії, що надійшла з їжею. Нераціональне розбалансоване харчування сприяє розвитку та різкому зростанню нехромі... не... Нераціональне та розбалансоване харчування сприяє розвитку та різкому зростанню серед населення хронічних неінфекційних хвороб, наприклад, серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, обміну речовин, онкологічних, які набувають епідемічного характеру. Потрібно дотримуватися режиму харчування.
Забороняється використовувати в шкільних закладах м'ясо та яйця водоплавної птиці, м'ясо, що не пройшло ветеринарного контролю, річкову та копчену рибу, гриби, соуси, перець, майонез, вироби у фритюрі, у тому числі чіпси, вироби швидкого приготування, газові напої, квас, натуральну каву, а також масла з додаванням будь-якої іншої сировини. Необхідно звертати увагу на термін Необхідно звертати увагу на склад продуктів та їх термін придатності. Забезпечити нормальну життєдіяльність організму можна за допомогою правильного раціонального харчування.